Комфорт, сучасне обладнання та безбар'єрний простір для найменших. Тепер в оновленому педіатричному відділенні номер 5, що на вулиці Хоткевича, маленькі пацієнти зможуть отримувати якісні та сучасні медичні послуги.
Ми відновили кабінет для фізпроцедур, його тут не було. Ми зробили і облаштували кабінет здорової дитини для зручності пацієнтів. Він повинен бути обов'язково для діток, які проходять вакцинацію. Тобто в режимі очікування, після того, коли проведена вакцина, мама з дитинкою повинна мінімум півгодини перебувати в приміщенні медичного закладу. Відповідно, функціональність збільшилась за рахунок того, що ми вбиральню для осіб з інвалідністю облаштували, тому що тут відвідують приміщення дітки до 18 років, тобто це навіть є дорослі особи, які користуються кріслом колісним уже масштабним, ну і відповідно це було абсолютно необхідно. Тому так функціонально ми розширилися і ми можемо надавати більше послуг, ми стали привабливішими для наших пацієнтів.
Завідувачка педіатричного відділення Віра Лядецька зазначає, ремонт та оновлене обладнання вже давно було потрібне для якісного обслуговування пацієнтів, адже відділення розраховане на близько 4 тисяч дітей.
Наші пацієнти – це дітки, і їм це дуже, нам потрібно якісно їм надавати допомогу, це обов'язково. І для цього потрібно нові матеріали, які для цього треба. Оновили в кабінетах у нас нове обладнання, в нас нові ростоміри, в нас нові ваги для маленьких діток, для старших діток. Це обов'язково. Кожного року дитинка приходить на огляд, лікар мусить подивитися і ці всі дані записати обов'язково. Ми видаємо листочки здоров'я. Для цього ці всі наше обладнання має бути. У нас в кабінетах новенькі пеленальні столи. Словом, медичні меблі в нас всі нові.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає мешканців міста користуватися комунальними медичними закладами, які активно розвиваються та оновлюються.
Тішимося, що наша педіатрична система надання допомоги найменшим до 18 років, вона змінюється, розвивається, люди підписують декларації і закликаю користуватися мережею комунальних закладів медицини. То вони оновлюються, багато робиться завдяки керівництву, завдяки самим лікарям.
До кінця року планують оновити й педіатричне відділення номер 1, що на вулиці Мазепи. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».